Всім привіт! Ви на каналі Роберт Борщс, і сьогодні я розкажу вам про ще один музичний фестиваль. А перед тим, як я почну про нього розказувати, поставте лайк та підпишіться на канал. Минулого разу я трошки вам збрехала, і насправді мій перший музичний фестиваль був Rock im Park. І сьогодні саме про нього я вам і розкажу. Rock im Park – це брат-близнюк фестивалю Rock im Ring. Вони проходять одночасно і мають однаковий лайнап, просто різний розклад. Rock im Park більш зручний для тих людей, які не водять машину, тому що він відбувається прямо в місті, в місті Нюрнберг, і дістатися туди можна звичайним громадським транспортом. Перед тим, як я розкажу про організацію самого фестивалю, я хочу почати з історичного бекграунду території, де він відбувається. Історія Німеччини двадцятого століття настільки насичена різними подіями, що не опинитися в якомусь місці, де вони відбувалися, фізично майже неможливо. Так і тут. Отже, фестиваль відбувається в Нюрнберзі в парку. І одна зі сцен фестивалю стоїть на так званому Цепелін Філд. Ця назва існує не просто так, а вона з'явилася, тому що в тисяча дев'ятсот дев'ятому році на цьому полі граф Фердінанд фон Цепелін приземлився на своєму літальному кораблі, тобто, власне, на Цепеліні. Цей граф був інженером, він якраз і розробив цей літальний апарат, і з тих пір за ним закріпилася назва Цепелін. Це той самий, який ми з вами звикли називати дирижаблем. А от з тридцять третього року ця територія набуває зовсім нового смислу, адже саме тут цілих шість разів відбувався з'їзд німецької партії Ен Ес Де А Пе. І загалом архітектурний ансамбль території був замовлений самим Гітлером. Якщо подивитися архівні фото та відео, то багато будівель з території можна впізнати саме з цих історичних фотографій. Звісно, частина з них була зруйнована, але частина і залишилась. Наприклад, головна трибуна відома ось таким маленьким відео. Не знаю, добре це чи погано, але з дві тисячі четвертого року тисячі рокерів тусуються на території, де збиралися ось такі одіозні персонажі і де, мабуть, вирішувалися досить страшні справи. Але що ж, історія історією, розваги розвагами. Тому територію зараз використовують для американського футболу, а також для різних гонок. А тепер давайте вже розмовляти про сам фестиваль. Квитки на цей фестиваль мною були куплені ще до пандемії, і на той момент були заявлені трошки інші хедлайнери фестивалю. Наприклад, за час пандемії один з хедлайнерів System of a Down відвалився. Мені невідомі причини, через які від них відмовилися або вони відмовилися виступати на фестивалі, але замість них хедлайнером новим поставили Muse. І, відповідно, певна кількість квитків, я так розумію, була повернута, тому навіть вже в переддень фестивалю ще була в продажу досить велика кількість квитків. Для тих людей, які бажають відвідати цей фестиваль, я вважаю дуже важливим наступну інформацію. Вхід на фестиваль займає досить довго часу. Довго перевіряють квитки, довго відбувається шмон. Шмон, до речі, дуже строгий. І тому особисто мені не вистачило дві з половиною години для того, щоб зайти на фестиваль. Тому, якщо ви бажаєте прийти під конкретний виступ, то бажано планувати свій час наперед і приходити заздалегідь. Окремо про шмон, оскільки це теж дуже важлива інформація. До входу на фестиваль не допускаються майже ніякі сумки, рюкзаки, пляшки, напої. На територію можна зайти тільки з прозорим рюкзаком. І, до речі, зрозуміти це те ще квест, тому що весь персонал розмовляє виключно німецькою. І якщо ти не розумієш німецької, то розумієш десь разу з п'ятого або із десятого, що саме тобі намагаються сказати. Прозорі рюкзаки на території фестивалю купити немає де. Можливо, вони й були зранку, але в той час, коли я прийшла, вже не було жодного, і ніхто з працівників охорони навіть не міг дати пораду, де їх шукати. Ящики, в яких можна було б залишити свої речі, розкуплені заздалегідь наперед, і загалом їх досить таки мало.
Тому варіантів, де залишити свої речі, якщо ви не живете в наметовому містечку, не так вже й багато. На територію фестивалю можна пронести багаторазові спортивні пляшки. Здебільшого люди були саме з якимись велосипедними пляшками, які є м'якими і скручуються в трубочку. Як щодо звичайних пластикових пляшок, я не знаю, тому будьте обережні, не несіть з собою найдорожчу пляшку і найгарнішу, яка в вас є, тому що є ризик, що вас попросять її викинути. Наприклад, один день я змогла зайти на територію з звичайною пляшкою з-під води, пустою. А на наступний день мені цього зробити не дозволили. В один із днів фестивалю ми спробували послухати гурт Deftones. Якщо чесно, Чіно Морено пижиться, пітніє, але, здається, співати так і не навчився. Поміж сценами є невеличка алея з їжею. Загалом страви, які тут представлені, це фастфуд. Донери, кебаби, піца, можливо, якась паста, хліб з сиром. Піца досить таки їстівна і, можливо, це найкращий варіант, що саме перекусити між концертами. Паста, якщо чесно, просто вермішель із сільпо з кетчупом. Я купувала пасту, яка була заявлена як паста болоньєз, але, чесно кажучи, м'яса я там не знайшла. Запечений хліб із сиром непоганий, але все ж таки це просто хліб із сиром. Якщо ви проживаєте на фестивалі всі три дні і вам хочеться якоїсь нормальної гарячої страви, то з цим трошки проблеми. Здорової їжі якоїсь я не бачила. Звісно ж, на території фестивалю то там, то сям є різні бари з напоями.
Що ти їш?
Горілка з вишнею.
Віл. І як?
Як горілка? Напоями. Для того, щоб придбати якийсь напій, вам обов'язково потрібно придбати і стакан. Тобто це неможливо зробити окремо в перший раз. Стандартний стакан коштує аж цілих три євро. Насправді досить багато, але гарна новина полягає в тому, що цей стакан потім можна повернути. Але, будь ласка, слідкуйте за своїм стаканом, якщо ви хочете це зробити, тому що якщо ви його загубили або якщо він зламався, то повернути його не вийде. Якщо раптом ви купували одночасно декілька різних напоїв і у вас назбиралося багато стаканів, то, звісно ж, ви також можете їх всі повернути, і гроші вам повернуть на браслетик, яким ви, власне, і розплачуєтеся весь час фестивалю. Якщо раптом ви знайдете чийсь стакан, то ви також зможете його повернути, тому що ніхто не знає, скільки саме стаканчиків ви купили. Але люди добре слідкують за своїми стаканами і не гублять їх, тому що три євро – це все ж таки три євро. І ще одним хедлайнером фестивалю був гурт Green Day.
Summer has come and passed. The innocent can never last. Wake me up when September ends. Ah, ah, ah. I walk this empty street on the boulevard of broken dreams, where the city sleeps and I'm the only one. And I walk out. My shadow's the only one that walks beside me. My shallow heart's the only thing that's beating. Sometimes I wish someone would find me.
До речі, виступають досить добре, і вони навіть подарували гітару дівчині з натовпу. Було дуже цікаво спостерігати за цією процедурою, та й взагалі не часто можна побачити, як артисти щось таке цінне дарують відвідувачам концерту. І ще одна цікавинка. Між кемпінгом та музичною територією фестивалю знаходиться, та-да-да-дам, не повірите, магазин. Просто супермаркет. Здається, Лідель, якщо я не помиляюся, і там продається все те, що і в звичайному супермаркеті, плюс товари, які можуть бути корисні тут і зараз в кемпінгу та на фестивалі. Там продається скотч, гумові чоботи, якась нескінченна кількість готових сендвічів, купа сосисок для грилю, випічка, напої і також алкогольні напої в тому числі. Все це не заборонено вживати на території кемпінгу та біля магазину, але пам'ятайте, що на музичну територію все це ви з собою взяти не можете.
Якщо у вас є можливість посмажити сосиски на грилі, це дуже добре, тому що до готових сендвічів у мене особисто є певні претензії. Сендвіч, який я купила, був з нормальним строком придатності, але на смак він здавався трошки прокислим. Тому вже вам вирішувати, що купувати, що не купувати, для того, щоб залишатися в абсолютно здоровому та бадьорому стані. Неочікуваним за якістю для мене був виступ італійського гурту Maneskin.
Siamo fuori di testa, ma diversi da loro. Siamo fuori di testa, ma diversi da loro. Noi siamo diversi da loro.
Він з'явився в лайнапі вже під час пандемії, тобто спочатку цей гурт не був заявленим як виступаючий на фестивалі, але слухайте, вони так рвуть сцену, вони виступають так, наче весь цей фестиваль зібрався виключно заради них одних. Сцена просто їм належить на всі триста відсотків. Крім того, в мене тут немає на відео, але стільки оголених грудей на екрані, як на виступі саме Maneskin, я ще ніколи в своєму житті не бачила. По всій території фестивалю то там, то сям є фонтанчики з питною водою, тому воду купувати не потрібно. І ви можете набирати воду або в свою багаторазову гнучку пляшку, або, наприклад, в стакан, який у вас залишився після якогось напою. Крім того, по території ходять ось такі чуваки з рюкзаками, які розливають пиво. Власне, вони його одразу ж там і продають. І ми з вами на рюкзаку бачимо, що ціна за пів літру пива шість євро. Так само, як пиво, продають також сигарети. Ходить людина з таким підносиком і продає сигарети. Оплата за всі товари на фестивалі відбувається браслетом. Тобто ви заздалегідь перед фестивалем закидаєте на браслет гроші і розплачуєтеся їм. Це робиться для того, щоб уникнути крадіжок грошей або карток. Звісно ж, було б дуже невесело загубити свою кредитну картку або загубити гроші, якщо десь там зайвого перегуляв на фестивалі і загубив все це в кущах. Саме тому Організатори фестивалю придумують ось такі оплати браслетом, тому що браслет ви не загубите. Браслет – це і є ваш вхід на фестиваль, і це також одразу ваш гаманець. Єдине, що майте на увазі, бажано одразу закинути якусь достатню суму грошей на браслет, тому що під час фестивалю на території дуже поганий зв'язок з інтернетом і закидувати туди гроші дуже незручно. Можна це робити або наперед, або, наприклад, ввечері десь там в готелі, або в місті, якщо ви виїжджаєте. Не бійтеся закинути на браслет якісь зайві гроші. Все, що ви закинули зайве, потім можна повернути. Єдине, що вам потрібно буде в певний час подати заявку і дати свої реквізити для того, щоб вам повернули цей залишок. Основною причиною купівлі квитка був виступ гурту Offspring. Тому що ці хлопці щось не хотіли їхати в Україну. І що тут можна сказати? Виступають вони добре та якісно, хоча вони вже і не молоді.
It's okay, 'cause I got no self-esteem.
А от виступ гурту Bullet for My Valentine я вам не показую, тому що я встигла аж на тридцять секунд останньої пісні. І все це пов'язано з тим, що дуже довго перевірялися квитки, дуже довгий шмон, величезна територія парку. І крім того, для першого разу досить незрозуміла система входів та виходів. Якщо подивитися на карту, то ось тут з однієї сторони є входи, а з іншої сторони є тільки виходи, для того, щоб не було якогось там скупчення людей, давки та тисняви. Але насправді це в першу чергу на мене вплинуло тим, що я просто, можна сказати, бігала навколо сцени Я чула музику, яку я хотіла послухати, але я не могла потрапити на територію сцени саме от через це, що куди я не піду, все вихід, вихід і вихід. Як знаєте, зараз не вішають таблички на двері, що немає виходу, тому що це може е, викликати якісь сумні думки в людей, а в моєму випадку не було входу. І це теж було досить сумно, тому що в цей день саме на виступ булетів я хотіла потрапити і, на жаль, не склалося. Сама територія, можна сказати, брудна, і це видно на відео. Можливо, це нормально для музичного фестивалю, але особисто в мене був, мабуть, певний стереотип, що це Німеччина, і я очікувала якоїсь чистоти та правильності. Насправді, скоріш за все, це особисто мої проблеми. Досить негарно піддаватися всяким стереотипам та упередженням, але все ж таки рівень бруду для мене був досить неочікуваний. Крім того, особисто мене здивувало, що багато відвідувачів чоловіків нехтують присутністю біотуалетів, і що дивувало найбільше, так це те, що охоронцям було все одно і їх це абсолютно не хвилювало. Джонатан Девіс із гурту Korn відверто катує волинку, але і свій фірмовий мікрофон він також привіз.
Come on, everybody, help us out. Come on. I'm coming undone. I'm coming undone. I'm coming undone. One love song, song so delicate. Something takes a part of me. You and I were meant to be. Hearts born for me. Something takes a part of me.
Звичайно ж, на фестивалі є мерч. Мерч самого фестивалю, мерч гуртів. Єдине, що я можу вам порадити, це купувати мерч одразу, якщо ви плануєте це робити. Тому що навіть в перший день ввечері вже майже немає асортименту і майже немає розмірів. Тож, якщо вас щось цікавить, одразу ж прямуйте в магазинчик, купуйте все, що вам потрібно. Оплата за мерч відбувається також браслетом. Як і на різних фестивалях, тут також є оглядове колесо. Квиточок на нього купується окремо і ціна, здається, п'ять євро. На колесі я каталася під час виступу гурту Placebo.
Someone call the ambulance.
Раніше я любила цей гурт міцно та щиро, але зараз мені здається, що це не гурт для фестивалю. Недостатньо вогню та запалу саме для фестивального формату. Хлопці вийшли на сцену не вітаючись, нічого не говорили публіці під час виступу між піснями, та й пішли зі сцени по-англійськи, не прощаючись. Як на мене, це не найкращий варіант для фестивалю, тому що дуже круто, коли виконавці щось говорять публіці. Зазвичай виконавці також готуються і можуть якісь фрази говорити місцевою мовою, щось таке, що буде чіпляти за душу саме місцевих відвідувачів, тому що їх зазвичай більше в кількості, ніж приїжджих, але Placebo всього цього не робили. І з колеса дуже добре видно територію. І завдяки цьому відео давайте я вам зараз розкажу, як підійти поближче до сцени, тому що впевнена, це буде багато кого хвилювати. І в перший раз, можливо, буде незрозуміло, як саме це зробити. Отже, зверніть увагу, територія фестивалю поділена на блоки, так начебто це є розподіл на першу фан-зону, другу та третю фан-зону. Насправді немає на фестиваль квитків якихось там в першу чи другу фан-зону. Всі відвідувачі фестивалю мають рівні права в тому, звідки дивитися концерти, з першого ряду або з останнього. Але для того, щоб уникнути давки, стоять ось ці перегорожі, для того, щоб люди не товклися, не давилися і щоб уникнути якихось небезпечних ситуацій. Вхід в територію сцени, він з однієї сторони, він знаходиться з самої дальньої сторони фан-зони, можна так сказати. І якщо б не було цих блоків, то люди би просто безкінечно перли вперед до сцени, і перші ряди, які під сценою, скоріше за все, би дуже страждали від цього напливу е, людей. Саме тому є оці перегорожі, а для того, щоб пройти ближче, потрібно пройти в прохід, який є збоку. З боків є маленькі проходи, і тудою можна пройти аж до самої сцени. Звісно ж, якщо це якийсь дуже популярний гурт, то варто приходити заздалегідь для того, щоб зайняти найкращі місця, але все ж таки знайте, що у вас є можливість підійти максимально близько, головне просто знати як. На афішах фестивалю було заявлено три хедлайнери. Але, судячи з натовпу відвідувачів, єдиним і головним хедлайнером фестивалю був Скутер.
Дякую, що додивились до кінця. Я сподіваюся, це video було корисним, особливо для тих, хто збирається відвідати цей фестиваль. Не забувайте ставити лайки, залишати коментарі, а також, звісно, підписуйтесь на канал для того, щоб не пропустити нові відео. Бувайте!